У гімназії номер 17 на житловому масиві БАМ навчається 547 учнів. Школа вже готова приймати дітей. Підготовлені класи та спортивні зали для занять. Директорка гімназії розповідає, вже облаштовані і укриття та локації для занять на свіжому повітрі.
Сьогодні мені хочеться особливо подякувати нашому міського голову Андрія Леонідовича, який, я хочу сказати, що він не байдужий до освіти. Людина, яка завжди чує нас. Наше найпростіше укриття обладнане всім необхідним. У нас є вентиляція, у нас є туалетні кімнати, у нас є другий вихід. В цьому навчальному році, готуючись до нового, ми облаштували внутрішній дворик згідно вимог, санітарних вимог і нової української школи.
Водночас зі школами та садочками перевіряли і пункти незламності, які знаходяться на базі закладів.
Всі пункти незламності готові до прийому наших мешканців у разі необхідності, забезпечені всім необхідним запасом паливо-мастильних матеріалів, генераторами, тепловими пушками, медикаментами, продуктами харчування.
Що стосується освітнього процесу, до навчального року готові усі заклади. 1 вересня навчання розпочнуть близько 25 тисяч дітей, зазначають у департаменті з гуманітарних питань Кам'янського.
На 1 вересня міністерство ставить нам завдання, і сьогодні ми говорили про це із міським головою, що заклади, у яких має можливість помістити укриття всіх його вихованців, будуть працювати повністю в офлайн режимі. Ті заклади, в яких укриття невеликі, вони будуть працювати, як і в цьому році працювали у змішаному форматі. Ті діти, які продовжують залишатися за кордоном, вони не залишаться поза нашою увагою, і вони теж на сьогодні будуть працювати, навчатися дистанційно. Тобто така форма роботи для них буде організована.
Кам'янське – єдине місто на Дніпропетровщині, яке відновило навчальний процес ще того року. Тож цього навчального року більшість шкіл Кам'янського продовжать вчитися як зазвичай, а діти нарешті повернуться за парти. Дар'я Візір, Ірада Акімова, Сергій Суліма. Новини 9 каналу.